Вітаю, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео ми з вами обговоримо болючу тему. Ту тему, про яку не можна казати просто, спокійно. Це тема пенсії. Всі ви розумієте, про що буде йти мова. Про пенсії в Україні. Ми з вами зробимо декілька відео, і в цьому відео ми зрозуміємо причину, чому ж такі пенсії. Чому і яка причина таких мізерних, маленьких пенсій в Україні, за які не можна прожити людині, людині, яка відпрацювала свій трудовий стаж. От уявіть, скільки у нас було всього президентів за весь період незалежності України. Ви знаєте. Скільки у нас було урядовців у вигляді голови уряду України, у вигляді міністра соціальної політики, скільки у нас було народних депутатів от за цю каденцію, за весь цей період незалежності. Але проблема залишилась. Проблема залишилась в їхніх головах. Нерозуміння, як треба врахувати пенсії. І зараз те ж саме залишилось. Чому я так кажу? Тому що ця проблематика залежить від одного. І зараз я вам наведу відповідні факти цього. От уявіть, людина працювала. І давайте повернемось в ті часи, в радянські часи, дев'яносто другий рік. І ось я вам наведу зараз цифри з відповідними роками. дев'яносто другий рік. Тоді товарообіг здійснювався радянськими рублями. Вже в січні цього дев'яносто другого року, по вересень дев'яносто шостого року, товарообіг здійснювався в купонокарбованцях, тобто вже інша валюта з'явилася. В кінці серпня дев'яносто шостого року вартість одного долара до купона карбованців був сто вісімдесят дві тисячі купона карбованців. А в вересні дев'яносто шостого року з'явилася нова валюта в Україні – це гривня. І тоді один долар коштував гривню вісімдесят дві копійки. І вже через пару років долар коштував від трьох до трьох з половиною гривень. Потім п'ять гривень, потім вісім, десять. І в дві тисячі чотирнадцятому році долар коштував п'ятнадцять гривень.
В кінці дві тисячі чотирнадцятого року він коштував майже двадцять дев'ять гривень. На сьогоднішній час, грубо скажемо, майже сорок гривень. І от уявіть цю картину. Як можна обрахувати з урахуванням всіх цих дат, всіх цих товарообігів, справедливу пенсію, справедливий розмір пенсійного забезпечення. Вони не знають, як його обрахувати. Вони придумають різні обрахунки по якимось критеріям, правилам, формулам, і в результаті людина отримує мізер, мінімальну пенсію, за яку не можна прожити. І це соціальний такий захист називається населення. З усіма керівниками, які були, які зараз, з урахуванням їхніх всіх обрахунків, в результаті пенсіонер вимушений отримувати цей мізер. Ми кажемо зараз про загальну інформацію, про загальну ситуацію в Україні. Є деякі пенсіонери, які отримують і максимальну пенсію. Ми кажемо про більшість людей пенсійного віку. До речі, їх більше і більше становиться, цих людей. А пенсія залишається без змін. Тобто система, яка є в Україні по обрахунку пенсії, вона незмінна, вона не міняється, її не змінює ніхто. З урахуванням тих моментів, про які ми сказали, що треба повністю поміняти підхід. Перевернути в собі, у собі в голові все це і зробити просто чітке розуміння, що треба зробити, як цей процес, як цей обрахунок треба обрахувати для справедливого отримання розміру пенсійного забезпечення. Незалежно від того, ким працювала людина в свій трудовий, на своєму трудовому шляху. Ось в чому проблема, нерозуміння. І це нерозуміння продовжується вже весь цей період незалежності України, шановні глядачі. Ось в чому біда, ось в чому проблема. І незалежно, хто буде, або міністром, або президентом, або депутатом Верховної Ради. Незалежно, якщо цей підхід залишиться, то ситуація залишиться, вона незмінна і залишається, розумієте? Ось в чому полягає реформа – поміняти ситуацію і знайти вихід для того, щоб зробити, на нашому прикладі, той обрахунок, Щоб надало людині пенсійного віку жити, а не існувати на пенсію. І ми з вами в другій частині поговоримо, який це має бути обрахунок, з урахуванням чого. Тому я надовго не прощаюсь з вами, шановні глядачі. В другій частині ми окремо зробимо вже обґрунтування і скажемо, як цей обрахунок треба зробити. До нових зустрічей!